Всім доброго дня, я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка «Юний дослідник» КЗПО Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу «Розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського. Дослідження впливу фізіологічно активних речовин тису ягідного, ялівця віргінського, кедру ліванського та сосни гімалайської на пророщування насіння пшениці сорту «Арнаутка», редиски сортів «Saxa» та «National». На сьогоднішній день у місті Одеса немає необхідної кількості дерев. На кожного одесита повинно бути як мінімум по три дерева. Великою проблемою для нашого міста є якісний та недорогий посадковий матеріал тінних деревних порід. Тис ягідний – релікт третинного періоду, дерево, що вимирає на всій території свого природного зростання, вид занесений до Червоної книги України. Це найбільш тіньовитривала хвойна порода, найбільш перспективна для озеленення в умовах міста Одеси. Ялівець віргінський більш 150 років зростає на території Одеської області та є найбільш посухостійкою, морозостійкою рослиною серед хвойних порід. Хвойні рослини, які зростають в умовах міста Одеси, можуть бути використані як джерело препаратів, стимулюючих ріст і розвиток рослин, а також винайдення препарату гербіцидної дії, який був би безпечний для людини та навколишнього середовища. Традиційні гербіцидні препарати можуть викликати онкологічні захворювання. Використання багатьох гербіцидних препаратів в населених пунктах України заборонено. Тому метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського, а також вивчення дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, ялівця віргінського, кедру ліванського та сосни гімалайської для створення біологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в пошуку літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного, підготовці насіння та посіву методом стратифікації, створення шкілки під маточними рослинами тису ягідного та ялівця віргінського, розробці методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису ягідного, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського та рекомендації щодо практичного використання досліджених методів. Підборі методик для вилучення біологічно активних речовин з листя об'єктів дослідження. Дослідження впливу витяжки фізіологічно активних речовин з листя тису ягідного, ялівця віргінського, кедру ліванського та сосни гімалайської. Розробка препаратів стимулюючої та гербіцидної дії та рекомендації по їх використанню. Насіння тису ягідного збирали у вересні-жовтні 2020-2022 років. Насіння відмивали від алюса та обробляли перекисом водню 3% протягом 20 хвилин. Потім насіння піддавали стратифікації. Після стратифікації насіння висівали в ящики з універсальним садовим ґрунтом на глибину 2-3 см.
Живці тису ягідного брали з 35-річної рослини, дво-трирічні пагони з п'яткою та без неї намочували та обсипали препаратом кореневин, порошок індолу масляної кислоти, гетероауксином та препаратом фірми Клонекс. Живці висаджували у глибокі ящики з універсальним садовим ґрунтом. Для дослідження дії екстрактів хвойних рослин ми використовували насіння двох видів: насіння редиски сорту National, редиски сорту Saxa та пшениці м'якої сорту Арнаутка. Спочатку ми замочували насіння в 3% перекисі водню на 20 хвилин, потім розміщували по 24 насінини в чашки Петрі та пластикові тарілочки. Одночасно робили екстракти сосни гімалайської, тису ягідного, ялівця віргінського та кедру ліванського. 10 грам листя замочували у 100 мл кип'яченої води 30-40 градусів на 2 години. Як ми можемо побачити в таблиці 1, рентабельність методу вирощування під материнською рослиною становить 1333%, рентабельність методу живцювання становить 140%, а рентабельність насіннєвого методу становить 0%. Собівартість методу вирощування під материнською рослиною становить 3%, рентабельність методу живцювання становить 35%, а рентабельність насіннєвого методу становить 0%. В експериментах на вплив екстрактів хвойних рослин на насіння пшениці та редису препарат тису ягідного 10 грам листя на 100 мл води показав явно токсичну дію. Він пригнічував ріст паростків редису та пшениці більш ніж на 400%, а в осінніх дослідах він повністю зупиняв ріст корінців. Тому ми вважаємо, що осіннє листя тису ягідного можна використовувати для розробки препарату гербіцидної дії. Препарат сосни гімалайської концентрації 10 грам листя на 250 мл води в багатьох варіантах показав прискорюючий ріст бічних корінців, що не відмічалося у інших рослин. А у концентраціях 10 грам листя на 100 мл води сосна гімалайська пригнічувала ріст рослин на 100%. Деякі концентрації можна використовувати для створення препарату стимулюючої дії. Кедр ліванський показав слабку пригнічуючу дію, ялівець віргінський показав порівняно з контролем пригнічуючу дію у 100%. Найбільш успішним методом розмноження тису ягідного виявився спосіб вирощування саджанців під материнською рослинам. Він дозволяє вирощувати до 500 рослинок тису ягідного та до 200 рослинок ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність 1333%.
Нами розроблена власна технологія вирощування саджанців тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами. Цей метод виявився найбільш ефективним та рентабельним. Нами за 3 роки вирощено більш тисячі рослинок тису ягідного. Рослина тису ягідного за 2 роки утворює більш 40 тисяч насінин. З них можна отримати більш тисячі саджанців. Саджанці висаджували у теплицю та дорощували до 2-3-річних саджанців, але до дворічного віку їх можна вирощувати під материнською рослиною. Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тису ягідного за допомогою регуляторів коренеутворення. Насіння тису ягідного швидко проростало у штучних умовах на ґрунті з-під материнської рослини тиса ягідного завдяки мікоризоутворюючим грибам. Хвойні рослини, які ми застосовували для створення екстрактів на вплив фізіологічно активної дії на насіння пшениці та редису, показали потенціал для створення препаратів гербіцидної та стимулюючої дії. Ці препарати можна використовувати на культурних та дикорослих рослинах в відкритому та закритому ґрунті. Дякую за увагу та терпіння.